Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Послухайте притчу, яка примусить вас задуматись. Купив собі чоловік новий будинок. Великий, красивий, і сад з фруктовими деревами. А поруч у кривенькому старенькому будиночку жив заздрісний сусід, який постійно намагався зіпсувати іншим людям настрій. То сміття під ворота підкине, то ще якусь гидоту зробить. Одного разу прокинувся чоловік у хорошому настрої, вийшов на ганок, а там перед його дверима стоїть відро з помиями. Чоловік взяв відро, помиї вилив, відро вичистив до блиску, назбирав в нього найбільших стиглих і смачних яблук і пішов до сусіда. Сусід, почувши стукіт у двері, злорадно подумав: нарешті я дістав його. Відкриває двері в надії на скандал, а чоловік простягає йому відро з яблуками і говорить: хто чим багатий, тим і ділиться. А чим можете поділитись ви? У чому ваша перевага? Подумайте. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!